В експозиції виставки "Справжній Шевченко" представлені роботи у жанрах пейзажу, портрета, автопортрета і композиції на біблійні, історичні та побутові теми. Їх Кобзар написав олійними фарбами, аквареллю, олівцем і в техніці офорта. Івано-франківка Лілія Присяжнюк розповідає, що у захваті від усіх робіт художника. Та найбільше сподобалася картина «Одаліска».
Але воно таке створює ілюзію, вона як позолотою сяє. Безумовно, що майстерність Шевченка, ми бачимо, що він геній, ну, черговий раз підтверджуємо. Тому що одна справа, коли ти бачиш роботи, ти дуже добре їх знаєш з дитинства, але от вживу не бачу. Я дуже боялася розчарування, але в мене не то, що розчарування, я просто це щось неймовірне справді.
Серед представлених картин відомі Катерина та селянська родина, а також портрет Жуковського, намальований Карлом Брюлловим. Саме ця картина подарувала Кобзарю волю. За вторговані гроші від її продажу Шевченка викупили з кріпацтва. Відвідувач виставки Богдан Бойчук каже, що йому найбільше сподобалися картини художника, які він написав у засланні.
Відкриття виставки такого відомого художника, митця, літератора, історика, мені здається, це для нас є велич. І тому я вважаю, для студентів, для міста це є надзвичайно великий вклад. Я би хотів, щоб такі виставки були не тільки один раз там на якийсь період, а щоб ми частіше бачили. В загальному роботи майже всі вони вже були репродуктовані, і ми бачили всі роботи. Ну, звичайно, в оригіналі дивитися на акватинту, на офорт – це є одні з кращих робіт, які можу я побачити.
Представлені роботи ілюструють усі етапи творчості Шевченка. В експозиції ранні твори художника є і картини, написані під час подорожей Україною. Також тут можна побачити і роботи Кобзаря із заслання та останніх років його життя у Петербурзі. За словами головної зберігачки фондів Національного музею Тараса Шевченка Юлії Шиленко, у музеї в Києві зберігається 90% картин художника. Їх збирали у колекціонерів та зберігачів.
Двічі ми возили Катерину до Львова, аж так, щоб ось представлені були всі етапи творчості Тараса Шевченка, 37 робіт, як я вже сказала, такого ще ніколи не було. Тому це велика відповідальність, яка лягає на нас і на музей. От, але ми дуже хотіли, щоб відвідувачі до цього змогли доторкнутися, прийти, подивитися на роботи Шевченка.
Готували виставку упродовж 2 місяців, розповідає директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. За його словами, у такому обсязі показ робіт художника представлено вперше не лише в Івано-Франківську, а й на заході України.
Всі ці твори, то після Великої Вітчизняної війни, коли втікали ми до Харкова з Києва, а потім в Новосибірськ, ну, і вернули, то ці роботи ніде з Києва не виїжджали, так скажемо. І це нам вперше вдалося таке спільними зусиллями.
Виїзна виставка "Справжній Шевченко" у Музеї мистецтв Прикарпаття триватиме до 21 листопада. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.